Всіх вітаю. В продовження теми захисту дітей закону 7087 я хочу наголосити на його важливості для виправлення критичного стану справ в сфері захисту дітей. Нагадаю, що понад 2 роки тому ми з колегами народними депутатами України, а це 67 депутатів, подали законопроект 7087, який покликаний вирішити основні проблеми в сфері захисту дітей. Це перший базовий із низки необхідних законів. Цей законопроект одноголосно конституційною більшістю парламенту з пропозиціями президента прийняли у серпні 2022 року. Верховна Рада прийняла його. Цей закон чекає система захисту дітей, громади і, саме головне, діти. Без цього закону суттєвих зрушень не буде, і чим далі, тим очевидніше це стає. І наразі необхідність закону 7087 очевидна не тільки народним депутатам та фахівцям, а також підтверджена висновками міжнародних експертів. Так, незалежний аналіз законопроекту закону 7087 підготовлений експертами з правових питань на замовлення Дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ свідчить, що закон 7087 здатен позитивно вплинути на поточну ситуацію у сфері захисту дітей у разі його реалізації. Тобто міжнародна спільнота вже теж підтверджує, що закон позитивно буде впливати на деінституціалізацію, на ту реформу, яка сьогодні має бути проведена і яка зупинилася із-за того, що її реалізовували неправильно. Отже, які дві основні проблеми вирішує закон? Закон забезпечує завершення реформи децентралізації в частині захисту дітей з урахуванням нового адміністративно-територіального устрою країни. Законодавчо визначає повноваження громад. Я хочу нагадати, що повноваження громадам після децентралізації у сфері захисту дітей не були передані. Передали все, окрім дитячих повноважень. Свідомо це зробив Мінсоц в свій час, не подав, чи просто, як завжди, не подав. Я не знаю. Але це факт, і ми хотіли виправити цю помилку і вимагаємо виправити. А також закон створює єдину керовану вертикаль служб у справах дітей, громада, район, область, підпорядкованих єдиному центральному органу виконавчої влади. Ну так має бути у всіх сферах.
Що отримала би і отримає ця сфера, сфера захисту дітей, завдяки вступу в силу закону 7087? Громади отримують повноваження та обов'язки щодо захисту дітей, завдяки чому буде вирішено проблеми у сфері усиновлення. Всі наші мешканці, українці, які вимушено переїхали за кордон, могли б пересвідчитися, як там створена система захисту. Там тільки людина приїжджає в громаду, вже служби знають, що приїхала дитина, нова сім'я, вже на контролі тримають. А в нас це залежить тільки від бажання або небажання голови громади, тільки від його відповідального стану. Ну, якщо він реально переживає за дітей, то він буде тримати на контролі ситуацію. Але він не зобов'язаний цього робити сьогодні. І так далі, щодо створення сімейних форм, ну, щоб не зупинятися. Саме головне, буде вирішуватися питання усиновлення, питання дітей-сиріт, позбавлених батьківського піклування. Багато бажаючих усиновити дітей, всі про це знають, є багато дітей, яких треба усиновляти, а можливості усиновити немає через бардак в цій сфері. Буде усунуто кризові явища у функціонуванні та створенні сімейних форм виховання, збільшиться кількість таких родин, та як наслідок зменшиться кількість дітей, які влаштовуються в інтернатні заклади, посилиться захист прав дітей з боку державних структур. Я щиро вдячний колегам народним депутатам за однозначну підтримку у питаннях захисту дітей. Ми з вами, колеги, дійсно зробили все залежне від себе, щоб ситуація в країні в сфері захисту дітей мала шанс на покращення. Чому цей закон блокує Міністр соцполітики та люди, які з нею пов'язані, я не розумію. Очевидно, що без цього закону критична ситуація в сфері дітей буде поглиблюватися. Час задати питання міністру Жолнович, чому вона його блокує, якщо всі ці речі очевидні.